Лили віск, кусали калиту. У Чернівцях провели Андріївські вечорниці.
У кіноконцертній залі «Чернівці» відбувся захід «На свєто» з Ґерданом. Театр зіграв виставу, до якої долучали і глядачів. Говорили й про традиції Андріївських вечорниць.
Як лили віск, коли ворожили, як хлопці кусали калиту, які взагалі були оповідки, тому що всі дуже готувалися раніше, хлопці і дівчата, вчили пісень, танців, різних розповідей. Ця вистава є репертуарною в нашому колективі, тобто ми, можна сказати, її просто відновили для себе.
Культурна блогерка Анастасія Свідерська показувала сучасні жартівливі ворожіння.
Хотілося, щоб ворожіння були веселими. Це, наприклад, капати воском свічкою в воду, вибирати цей віск і дивитися через свічку на тінь. І, власне, так дівчата фантазували, що вони там бачать, і ніби це їхня була доля. Ще варіант такий сучасний з метафоричними картами, з таким традиційним зображенням теж поворожити.
Захід провели, аби зацікавити молодь українськими традиціями, а також щоб зібрати кошти для ЗСУ. Олександра Савіна, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.